Пані Ольга з села Худльово на Ужгородщині робить писанки-обереги. Їх не можна продавати, лишень дарувати. Традиції писанки-оберега передають з покоління в покоління.
Жінка, коли сідає робити таку писаночку оберіг, вона вже заздалегідь обдумовує, що для чого, що вона хоче, просить, ну, скажімо так, у Господа Бога чи Всевишнього, для чого.
Кожне зернятко на писанці має своє значення. Обов'язково має бути в орнаменті мак. Він оберігає від нечистої сили, а насіння гарбуза – для багатства.
Якщо поповнення в сім'ї, то насіння соняшника. Тобто це є прохання, щоб більше діточок, чи просто щоб появилося поповнення в сім'ї. Якщо бажаєш, щоб більше було кохання, більше любові в сім'ї, то чорного перця. Якщо бажає, там, наприклад, є в сім'ї молоді дівчата чи хлопці, то можна додати, ну, в мене, на превеликий жаль, немає червоного молотого перцю. Якщо щоб було просто благодать, то фасолинка така.
Крім власне виставки, майстри ще й показували, як саме робити писанку. Кажуть, традиції народного мистецтва відроджуються, хоча люди в містах частіше купують писанки, ніж роблять їх власноруч.
Може, колись було таке, що десь якийсь орнамент люди, ну, дотримувалися, а зараз е, уява у людей, фантазія розвинута, і кожен видумує, щоб зробити якнайкращу писаночку.
Кожна майстриня має свій секрет писанкарства. Прикрашають їх кольоровим папером, нитками та навіть бісером. Одним словом, все залежить від фантазії та настрою автора.
Багато хто не використовує ті можливості, йде в магазин, купляє готові, готові вироби. Тому наше завдання популяризувати розкраску і все зробити для того, щоб ми не забували ті традиції, які сторіччями наші предки робили.
Двох однакових писанок на виставці не було. Кожна зі своїм унікальним розписом. Загалом представили роботи з більшості сіл Ужгородського району.
Строкаті переплетіння червоних, чорних та кольорових ниток вкривають білосніжне полотно. Довгі дні й ночі копіткої роботи народжують справжні рукотворні дива. На рушниках та скатертинах сімерських майстринь і квіти, і птахи, і великодні писанки, і навіть цілі біблійні сюжети. Самі вишивальниці називають їх божими картинами. На них йде найбільше часу та сил. Але вишивання для майстрині – це не просто ремесло, а дещо більше, схоже на медитацію.
Ну, треба мати терпіння, Ну і я вишивав, бо мені скоріше час іде. Дома. Діти по роботах, а я сама дома. То сяду, та вишивав, то скоріше час іде.
Аби працювати багато і швидко, бо ж із вишивання й живуть, відточувати свою майстерність вишивальницям доводиться усе життя. Колись давно Марію Йосипівну вишиванню навчила сама природа.
Казали, що треба піти в ліс поза дождя. Не перед дождя, але коли дощ попаде. А я дощ попадала, то я клала руку праву. А вони за мене засміяли. Та нащо, то не кусять. Бо кіть кусить, та... Але вона, правда, не кусала. Помалі, це хрестик за хрестиком, я знала брати на уроки картину обшивати. Помовчки, бо я вчителі не виділи.
Перед Великоднем сімерським вишивальницям багато замовляють невеличкі квадратні рушнички для пасхального кошика. Тут їх називають хлібовки. Схемами візерунків вишивальниці у Сімері обмінюються між собою.
Там брала від сусіду коли водки. Брала від Марії Мікулової, але тот узор, але, але це квітки. А це те квітки брала. А і хто кошар брала від неї, а друга, що майже з картин.
Традиційна вишивка ціниться завжди і з моди не виходить ніколи. Молодь освоює все нові техніки вишивання, і тільки у кількох сімерських хатах справжні майстрині стібок за стібком старанно бережуть традицію споконвічного українського рукоділля.
Кожного разу, коли я малюю, знаєте, я так собі уявляю, що Бог мені прощає за кожну писанку один гріх. Знаєте, тому що писанка – це символ перемоги життя над смертю.
Вона вчилася у славнозвісної майстрині із Чинадієва Тетяни Бартош. Саме вона привила Іванні любов і прискіпливу увагу до деталей, які роблять картину особливою. За все життя майстриня намалювала понад півтори тисячі писанок, добряче вивчила анатомію людини, і це дало змогу малювати унікальні портрети та ікони в деталях. Поекспериментувала з яйцями і знайшла свій секрет успіху швидкої та якісної роботи.
Обов'язково продути, щоб, не дай Бог, там не залишилося жовтка. І можна поставити в мікроволновку на тридцять секунд, але не більше, щоб не взорвалося. десять яєць я перепробувала, було спочатку дві хвилини, потім півтора, взорвалося, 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 потріскало. І тридцять секунд – це якраз норма, що воно підігріється, що фарба встигає сохнути і спокійно можна по ньому працювати.
На теплому яйці намалювати ось таку ікону можна за п'ять годин. Зображати картини на гладкій поверхні в десять разів легше, на об'ємних матеріалах значно складніше. Пензлик, яким малює майстриня, повинен бути в десять разів тонший, ніж один міліметр. Свої писанки жінка називає ще іконописом на яйці або ж мальованками. Їх та інші роботи не збирає, роздає, хоча могла б добряче підзаробити. У Львові, до прикладу, за такі писанки просять від ста тридцяти гривень.
Знаєте, я така роздай душа, що я намалювала, віддала, або прийшли знайомі, Брат мого чоловіка з Пітера, там гризалю я зробила дванадцять апостолів в техніці гризаль. Феноменальна робота, розміри метр десять на дев'яносто на холсті. І він каже, я так хочу, я так хочу. Ну, я взяла, подарувала. Знаєте, так довго сиділа, два чи три місяці малювала, то все промальовувала, але потім віддала.
Під час малювання писанок кожен, хто вкладає в неї тепло, збагачується духовно. Учні Івани з року в рік все більше цікавляться великодніми традиціями, а вже з школи несуть їх і додому, в родини.
Ну, я сама е, розмальовую, бо в мене так в сім'ї рідко хто щось робить, малює. Ну, ми так малюємо різні е, теж квіточки, малюємо різні трави, дерева, зелень. Ну, вони мають бути в різних кольорах, в різних відтінках. Писанці має завжди бути багато всього.
Малюємо, потім я несу додому, показую своїм батькам. Ми несемо на Пасху, несемо їх до церкви, святимо. Я бачу в інших, в інших кошиках, що там, що моя писанка сама оригінальна.
В народі кажуть, що розмальовувати писанки можна вже з початку Великого посту, та більшість цю справу залишає на останній – чистий тиждень.
Мистецькій експозиції пасхального символу передував майстер-клас, на якому визнані майстри писанкарства знайомили студентство із традиціями та новаціями у створенні закарпатської писанки. Уже нині, напередодні наукового студентського заходу, його організатори вирішили показати, чого ж навчилися майбутні митці напередодні.
Те, що роблять тепер наші викладачі, вважаю, це дуже правильно. І те, що намагаються розібратися в писанкарстві, це давня традиція, давнє мистецтво. Там є свої технологічні таємниці, які роз'яснюють студентам.
Образотворче, декоративно-прикладне мистецтво, дизайн, історичне краєзнавство, межі дослідницького інтересу молоді, вочевидь, немає. Головне ж, ця робота відбувається не лише через учнівську старанність. Справжній інтерес науковця живе у душах закарпатських студентів.
Студенти самі мали бажання, виявили підготувати наукові роботи, тому що одне діло – це малювати, інше, коли ти знаєш, що малюєш і чим будеш займатися. Тобто тим, те, чим займаються студенти, вони будуть про це глибше розказувати і більше пізнавати про свою професію і, можна сказати, розкривати себе у науковій роботі.
Студентський науковий пошук не забавка. Головне підтвердження – непідробний інтерес наставників. Педагоги інституту не лише координують процес написання наукових робіт. Серед присутніх і ті, хто щиро сподівається відкрити для себе, попри потужний власний досвід, нові мистецькі обрії.
Всі наші науковці-викладачі – це всі колишні студенти.
І всі колись саме в студентські роки щось їх зачепило, десь та іскра проскочила, і, і таким чином народився теперішній науковець. Далі просто спостерігаєш, чи це помре, чи буде жити. Отак воно відбувається з студентами. У когось помирає та іскра, а в когось розвивається в таке багаття, яке його не полишає впродовж усього життя.
Дослідницька імпреза молодого покоління в атмосфері передпасхальних підготувань викликала чималий інтерес. А вже за два тижні закарпатські терени наповняться потужним мистецьким десантом. Саме на початку другої травневої декади тут відбудуться традиційні арделівські читання, де високий клас культурологічної наукової думки покажуть вже вчителі сьогоднішніх доповідачів.
Представники релігійних громад Закарпаття зустрілися з обласною владою. Головне питання – доля дітей-сиріт, адже інтернати своє вже віджили. Майбутнє за будинками сімейного типу, впевнені як духовенство, так і влада.
Щоб не було інтернатів, а щоб були ці сім'ї, прийомні сім'ї. І, і хочеться побажати, щоб дійсно вони були тими, які будуть любити тих дітей і, і формувати їх дійсно до нормального е, родинного потім майбутнього життя, щоб виросли з них незранені люди.
Представники духовенства кажуть, діалог з владою йде успішно, але переконують, слід більше уваги приділити людям, які опікуються будинками сімейного типу.
Ті родини, які вже взяли дітей, е, да, показали їх по телебаченню, все, і на цьому все закінчилося. Є у в них конкретні е, потреби розширення тих же самих е, житлових умов. І це не невеликі кошти. Держава це може дійсно, чи адміністрація допомогти в цьому плані. Тільки хай би хтось ті ради координаційні заходили до них частіше. Не тільки приходити і ставити їм проблеми, от ви такі сякі, от у вас того нема, у вас цього нема, а допомогти їм реально.
Держава опікується дітьми-сиротами тільки до їхнього повноліття. Ефективна співпраця та допомога церкви потрібна, щоб не залишити людей на призволяще, а відтак запобігти багатьом соціальним проблемам. В цьому представники влади та церкви єдині.
Так виходить, що ми супроводжуємо, супроводжуємо дитину до якогось часу, а після раз прірва. А що далі? А дитина не готова. Тому потихеньку от починаємо вирішувати ці гуртожитки для цих дітей, виділяти земельні участки. Тут держава може поучаствувати під воду води, будівництво електролінії, дороги. Оце ми, я думаю, би взяли на себе і потихеньку вже б дитина чітко знала, що це моє майбутнє, тут я буду створювати сім'ю.
Цьогоріч церква та влада планують разом святкувати тисяча двадцять п'яту річницю хрещення Київської Русі. Її відзначатимуть двадцять восьмого липня. На зустрічі з представниками обласної ради обговорили можливість святкування тисяча сто п'ятдесятиліття хрещення святими Кирилом та Мефодієм Закарпаття. Адже наш край прийняв християнство як мінімум на сотню років раніше, ніж Київ.
Фольклорно-етнографічний клуб «Світлиця» Закарпатського обласного палацу дитячої та юнацької творчості запросив поціновувачів інструментального звучання на концерт «Українська музика – жива душа народу».
Зазвичай наша дитяча філармонія, яка функціонує в палаці, готує різноманітні концерти класичної музики, але такий концерт з українських композиторів ми робимо, напевно, вперше. Хотілося показати своє рідне, тому що дуже багата, дуже гарна наша музична культура, і є що показати, є що послухати.
Головними героями заходу стали вихованці відділу духовного і творчого розвитку «Джерела». Саме завдяки їхньому таланту лунали твори відомих українських композиторів Миколи Лисенка, Миколи Леонтовича, Івана Поклада, Володимира Косенка, Володимира Іванчука та інших. Урізноманітнило концерт етнічної музики виконання композицій декількома музичними інструментами. Звучали тут скрипки, гітари, фортепіано і навіть більш сучасний клавішний інструмент – синтезатор. Юні музиканти з радістю взяли участь у концерті. Більше того, вважають, що такі заходи потрібно проводити й надалі.
Нам дуже сподобалося тут виступати. Ми не перший рік виступаємо, і це проводиться кожного року, навіть по декілька разів. І це дуже добре, оскільки тут дуже багато маленьких діточок, які захоплюються також музикою, і це надихає їх в подальшому продовжувати грати на своїх улюблених інструментах.
Я думаю, тому варто, тому що це пізнавальний концерт, і діти, ті, хто тут присутні, можуть побачити, як ми виступаємо, і інші виступи. Я думаю, це круто.
Музичну спадщину композиторів молоді віртуози грали як у ансамблях, так і сольним виступом. Також вихованці «Джерел» мали змогу зіграти на рівні зі своїми педагогами. Завершити концерт випала нагода ансамблю класичної музики під керівництвом лауреата обласної премії імені Дезидерія Задора Олени Короленко.